Ми виїжджали саме в той день, коли прилетіло в нашу ОДА. Чути, коли летять літаки, ти не розумієш, що гуде, де гуде, звідки свистить, де що падає. Я була весь час на телефоні, волонтерила як могла. Знову зміна картинки, знову нерозуміння. Там всім страшно, всі бояться. Тут всі так спокійненько, на розслабоні, їздить міський транспорт. Мені було більш складніше, коли мені прийшлось звертатися за гуманітарною допомогою. Це мене більше всього тригерило. Якби була якась певна інформаційна платформа, на якій висвітлювались би всі події, які робляться саме для внутрішньо переміщених осіб. Я розуміла, що якщо я буду сидіти, ніфіга не робити, буду знову психувати, нити, вити, нічого не робити. Шукала будь-які можливості, які робили саме для переселенців.
Сьогодні наша гостя, переселенка з Харкова, Аня. Аня, привіт, дякую тобі за те, що ти до нас приєдналася. Розкажи про своє рідне місто, будь ласка.
Привіт-привіт! Я з Харкова, наразі знаходжусь у Луцьку, і мій Харків – найчудовіше місто <laughs> в Україні саме для мене. Бо це моє рідне місто найкращих краєвидів, драйвових клубів, прекрасних людей, супертусовок, меганавчання, крутий розвиток. Тобто моє місто для мене завжди в серці, найгарніше, і <laughs> я обов'язково повернусь.
Я не знаю, може ти бачила, сьогодні були результати опитувань, там така інфографіка цікава, хто пишається своїм містом тим, що він звідти. І там на першому місці Харків, на другому Київ і на третьому, здається, Дніпро або хтось ще, я вже не пам'ятаю.
Мала участь у цьому опитуванні, <laughs> коли воно було ще в інтернеті. Ми всі голосували, всі харків'яни, я знаю, що голосували за своє місто, і ми горді тим, що ми харків'яни.
Скажи, коли ти уїхала?
Саме з Харкова я виїхала. Получається, в березні минулому році ми виїхали, всі знаємо чому, бо почалася ця скажена війна, це все незрозуміла ситуація, і, звісно, моя психіка не витримала. Я, напевно, не така сильна видалась, а ще більше я переживала саме за психіку і безпеку своєї дитини, тому так було прийнято рішення виїхати.
Скажи, як ви виїжджали, як це було? Ти пам'ятаєш цей день, от як ви сіли там, поїхали, що це було? Бо я пам'ятаю ці фотографії з вокзалу Харкова, то, може, ти зможеш розповісти, як ви збирались, як ви виїжджали?
Ми виїжджали саме в той день, коли прилетіло в нашу ОДА на площі. Це був саме той день, ми ночували в підвалі, бо Чути, коли летять літаки, ти не розумієш, ми на 7-му поверсі, ти не розумієш, що гуде, де гуде, звідки свистить, де що падає, куди воно летить. Я просто всіх вмовила піти <laughs> ночувати саме в підвал. Звісно, ми не виспалися, що можна казати про те, як спати в підвалі. Дуже довго шукали людину, яка нас відвезе до певного місця, де нас повинні були забрати. На потязі ми не наважилися їхати, бо ми бачили, що відбувається, скільки покинутих речей, скільки покинутих тварин залишалося на нашому вокзалі. Це жахіття, читаючи ці коментарі, дивлячись ці новини, в голові просто все перемішувалося, як сюрреалізм якийсь, тобто 21 вік на дворі, а ти не розумієш, що взагалі відбувається і куди бігти, що хватати. Тривожний чемоданчик я зібрала, напевно, я не знаю, на день п'ятий, бо я не розуміла. Не вкладалося в мене в голові, що воно буде далі, чи бігти, чи не бігти, що хватати. В голові нічого не вкладалося. Дуже довго чекали цього таксиста. Потім почали відбуватися вибухи по місту. Звичайно, у мене була паніка, як ми доїдемо, куди ми доїдемо і в яку сторону летить, ніхто нічого не розуміє. Але ще так швидко на машині в Харкові я не їздила. Просто таксист прилетів, ми закинули все, і він вез вже до наступної нашої машини, яка нас забрала. Спочатку ми виїхали в Харківську область, Кегичівку. Там було більш-менш спокійно. Ту сторону нічого не летіло, дай Боже, хай і не летить. Ось там є родичі, і ми всі поїхали. Нас жило десь, людей 9-12, ось так от.
А хто з вами був?
Зі мною був мій брат зі своєю дружиною, я з дитиною, з чоловіком, братова сестра зі своєю дочкою і зі своїм чоловіком, кума зі своєю <laughs> дитиною. Тобто нас така кагала назбиралися всі в одному будинку.
Як ви потрапили в Луцьк? Як ти вирішила, що саме Луцьк? Ну, бо я знаю, що багато людей такі, чим далі, тим краще, і вони поїхали, типу, знаєш, на інший кінець країни. От чому ти обирала Луцьк і як це було?
Луцьк був вибраний не спонтанно, а цільово, бо в Луцьку в мене живе моя рідна бабуся, і я їхала саме до неї, тому що я знала, що я тут зможу зупинитися, що мені нададуть прихисток, якщо в мене навіть нічого не буде їсти, пити, що мені це дадуть. Тобто я їхала до рідних людей. В селі я сидіти не могла дуже довго, бо ця паніка, панічні атаки, весь час ти чуєш цю сирену, за Перші 2 дні в будинку просто змазали всі двері, змазали всі вікна, щоб двері не гупали, щоб вікна не хлопали. Тобто нас тіліпало просто від кожного звуку. І, звичайно, в такому пригніченому стані я розуміла, що якщо я буду весь час знаходитись в такому стані, я не можу не опанувати себе, я не можу нічого робити, ну і роботи ніякої немає, бо ти не розумієш, що, де, як, коли. І ми вирішили, просто я посиділа і вирішила, що треба рухатись якось далі, бо я просто сама себе з'їм зсередини, що нерви мої <laughs> можуть здати, що треба щось робити. Коли я щось роблю, мені стає легше, ти відволікаєшся, рухаєшся далі. Ну, я не кажу, що я зовсім нічого не робила. Я була весь час на телефоні, волонтерила як могла, перекидувала одні смски іншим, моніторила чати, шукала хлопцям навіть якісь запчастини, якісь колеса з одних чатів в другі, в треті, в 15-ті, то дитяче харчування, де видають, то ще щось. Ну, тобто, як могла, так і підказувала хоча б там інформаційно, да, перекидувала всім інформацію. Чим могла, тим допомагала.
До вторгнення великого, що в тебе була за робота?
Я працювала арт-директором та директором з маркетингу ресторану «Старгород». Також я працювала в дитячій медіашколі викладачем сценічної мови. У нас діти-журналісти, діти-актори, діти, які знімаються в рекламах. Дуже класна медіашкола в нас була і є, поки що її не закрили, ну, звичайно, поки що ніхто не займається там. Так, я вчила вірно розмовляти, говорити, працювати на камеру. Творчість в моєму житті була завжди творчість. Я вела свята, я співала, писала сценарії, втілювала їх в життя, працювала як з дорослими, так і з дітьми.
Я приїхав в Київ 2 травня 2014 року. В мене тут нікого не було, в мене був рюкзак, труси, там якісь носки, щось таке. Я не знав, що робити. Який в тебе був перший день, от коли ти вирішила, що не хочеш сидіти в селі, і ви приїхали до Луцька? Що було?
Коли ми приїхали до Луцька, звісно, нас зустріли наші рідні. У мене тут ще тітка живе, тобто бабця і тітка. Відчуття, ну, після того, що ми їхали, як для мене, то була сама довга поїздка на потязі, коли був обстріл якраз з залізної дороги, і ми потім ще замість 5 годин їхали, я не знаю, 12, 15, скільки ми їхали. І у Львові ще ночували на вокзалі з малим. І потім вже добрались тільки до Луцька. То вийшовши, просто я не повірила своїм очам, так все розмірено, все спокійненько. Ввечері мене здивували там ліхтарі, да, які включені були в місті. Коли в Харкові у нас повністю блекаут, вимикалося все, і не дай Боже, там у когось там світло горіло, там телефонували, приїжджали, виключайте всі свої вікна, або завішуйте, або ще щось. Тобто для мене це було таке, знову зміна картинки, знову нерозуміння, там всім страшно, всі бояться, тут якось всі так спокійненько, на розслабоні, їздить міський транспорт і зовсім по-іншому дихається. Ось якось так.
Скажи, тебе це зачіпало, чи тобі було ок, десь є нормальне життя, чи себе ти трохи тригерило, що от там така жопа, а тут все наче окей?
Ти знаєш, я казала і кажу, і я бажаю людям в цій стороні ніколи не відчути те, що відчували ми. У мене не було ніякої там заздрості, тригерило мене зовсім інше, а не це. Це моя суб'єктивна думка, я її ніколи не нав'язую нікому, але ці слова, які ти чуєш собі там десь в спину, або першочергово, да, в перший місяць, там якесь упереджені такі погляди, якщо ти розмовляєш зі своєю дитиною на російській мові, да? А в людей просто немає розуміння, що я можу переключитися одразу, там, наприклад, на українську мову, а дитина моя ні. І я вважаю, мені ніхто не має права робити зауваження, на якій мові мені спілкуватися зі своєю дитиною. І коли я це чула, коли до мене там в магазині підійшли, типу зробили зауваження, чому ви спілкуєтесь зі своєю дитиною на російській мові, пора вже переходити на українську. Але так вийшло, що та частина України, де ми жили, вона більш спілкується російською мовою. І у нас були російськомовні школи, тому я не знаю, я це не сприймала як неповагу, тобто було морально більш складненько. Мені було більш складніше, коли мені прийшлось звертатися за гуманітарною допомогою. Ось це мене більше всього тригерило, бо коли в 2014 році ми самі збирали гуманітарну допомогу, везли в той самий Червоний Хрест, коли ми збирали і посуд, і одяг, і одіяла, і все-все-все-все-все. І паралельно також допомагали ще й нашим місцевим дитячим будинкам. А тут я, в принципі, у минулому самодостатня людина, яка мала змогу комусь допомагати, да, опинилася в такій ситуації. Для мене було саме найбільше приниження – це просити. Я не один раз зустрічала на собі погляд, такий в смислі, тобі щось треба, подивись на себе, поясню. Ну, в мене нестандартна зовнішність, там в мене косички на голові. В принципі, я намагаюсь, можливо, люди вважають, що якщо люди звідкись виїхали, вони повинні виглядати якось погано. Або одягати там якусь, там, я не знаю, затерту, подерту одежу. Можливо, я не знаю. Багато разів я відчувала те, що, ну, в смислі, чого ви прийшли просити?
Типа, в тебе все є. Дивлячись на тебе, в тебе все є. Типа, дівчинка, чого ти сюди прийшла? Для мене це було таке приниження, я не можу просто передати. Я розумію людей похилого віку, я розумію людей, які виїжджали в десятки разів складніше, ніж ми, але не дивлячись на таку ситуацію, ми також залишилися просто без нічого, приїхали в зимовому одязі, який у нас там був. Да? Це вже потім, там, звернувшись до гуманітарної допомоги, ми змогли взяти для себе там якийсь одяг, взуття. Це саме великий тригер, саме велике приниження – це коли ти йдеш, просиш, тобі кажуть, в смислі, тобі щось треба.
Скажи, коли ти відлежалась, подумала про все, що те відбулося, що тобі далі робити, і почала робити, скільки тобі часу на це знадобилося, і як ти це все почала робити, щоб стати на ноги?
Мене завжди рятує творчість. Творчість в цьому варіанті була в такому русі. Ми почали з малим гуляти по місту, і я помітила, що на Лесі ангар влаштовував збори, коли співали музиканти. Будь-хто міг доєднатися, заспівати, тим самим збирати кошти для ЗСУ. Виступало багато колективів, знаменитих, незнаменитих, дитячих, будь-яких. Так як я дуже люблю співати, я вирішила все ж таки за допомогою співу себе дістати. Звернулася до того прекрасного <laughs> молодого чоловіка, до Мирослава. Кажу: Мирослав, так і так, допоможи мені, будь ласка. Мені потрібно поспівати, але я не знаю, що мій голос навіть зараз не працює. Мені треба просто позайматися десь. Я хочу на свій день народження заспівати у вас тут на алеї і зробити свій внесок своїм голосом і збирати кошти для ЗСУ. Він мені дуже допоміг, познайомив мене з дівчинкою, і на свій день народження я співала. І мій спів мене почав діставати з того сну, тої забутості. Я почала потихеньку оживати. Пішла, стала в центр зайнятості, почала шукати роботу. Зрозуміла, що за моїм фахом зараз не на часі шукати роботу, кому потрібно там когось розважати. Я це, звичайно, розуміла. Тому нічого путнього не могла знайти. Поки мені не підказали, що є така програма, що можна написати грант. Грант для мене це щось таке нове. Я ніколи в житті гранти не писала, я не знала, що це таке. Повчилася трішки, завантажила собі програму, повчилася, пройшла платне навчання і сама самостійно з третього разу, напевно, подала свій грант в останній день другої хвилі. І у серпні мені надали цей грант. І я ожила, але не розуміла. В мене ніколи в житті не було бізнесу. Я навіть не уявляла, звідки я візьму кошти на ремонт приміщення, звідки я візьму кошти навіть на мінімум на доставки того, що мені треба по гранту купити. Я просто не розуміла нічого в паперах. Я не знала, до кого мені звернутися за консультацією, щоб мене проконсультували. Я не знала, до яких юристів звернутися так само. Тобто, клас, я виграла, супер!
Але а що далі? А те, що я виграла, це одне, а те, що кошти прийшли тільки в листопаді. Я грант написала в серпні, виграла. Дуже велика різниця між цінами. А тобі треба влізти в ті ціни, які ти писала першочергово. По гранту ти не маєш права їх змінювати. Тобто це був квест – вложитися в ті кошти і знайти все на ті кошти, які ти написала. Як я з цим справилась? Просто дуже довго часу це все проходило, коли ти сам, коли ти не знаєш, до кого звернутися, коли ти ніколи не був в бізнесі, ти, звичайно, набиваєш свої шишки, ти, звичайно, вчишся на своїх помилках, рухаєшся далі потихеньку.
Чого не вистачає переселенцям на новому місці, коли він приїжджає, от, наприклад, там з Харкова в Луцьк, якщо ми уявимо, що в тебе не було б там бабусі або якихось родичів, що йому потрібно, щоб він не лежав обличчям в пол і не чекав допомоги від держави? Що б ти таке виявила?
Таким самим людям, як я, я запропонувала підтримку. Підтримку в якому сенсі? Я організувала групу самопідтримки. Багато людей, які приїжджають в нове місто, вони відчувають себе повністю одинокими, нікому не потрібними, знаходяться в такому безвиходу. Да? Вони не знають, що їм робити, вони не знають, що тут є, вони не знають, що програми є для переселенців, але вони не знають про ці програми. Тобто багато людей просто закриваються самі в собі, знаходяться у своєму світі, чекають, як і всі, перемоги, і нікуди не рухаються. Я вважаю, що для переселенців, які приїжджають з різних міст, треба гуртуватись, обмінюватись інформацією. Я розумію, що всі знаходяться у різному психологічному стані, але якби була якась певна інформаційна платформа, на якій висвітлювались би всі події, які робляться саме для внутрішньо переміщених осіб. Наприклад, да, ті самі курси, ті самі, я не знаю, гуманітарні допомоги. Я про це вже казала багато разів. І якби це робили і давали цю інформацію, наприклад, в тому ж самому ЦНАПі, коли людина прийшла реєструватися в ЦНАП, а їй одразу дали: дивись, доєднайся по цьому посиланню, і ти будеш в курсі всіх подій, які робляться для переселенців. І люди тоді розуміють хоча б, що їм робити, куди їм бігти, до кого звернутись. Бо ми, коли приїхали в ЦНАПі, ми отримали основну інформацію. Да? Нам пояснили, що по цим номерам ви можете там піти в лікарню, по цим номерам ви можете звернутися за гуманітарною допомогою. Все. А далі ми створили вже свою групу в телеграм-каналі, яка існує і досі. І ця група була цільово створена для того, щоб обмінюватися інформацією, де яка гуманітарна допомога, де проходить яке навчання, що для переселенців, як платити за квартиру, якої немає, або на що можуть розраховувати переселенці тут або там. Тобто переселенцям не вистачає інформації цільової і підтримки один одного, я думаю.
Якщо ми говоримо, наприклад, про там приватні ініціативи і про державні, хто більше допомагає з твого досвіду, давай так?
Чим саме?
Житлом і влаштуванням на роботу, напевно, це найважливіше.
Наскільки мені відомо, я також не остання інстанція, я спілкувалася з багатьма громадськими організаціями. З містом, в принципі, я так сильно не стикалася в плані там розмов, да, або щось такого. Я знаю, що саме в Луцьку є шелтери, якими займаються як громадські організації певні. Так само я знаю, що від міста є ті самі гуртожитки, в яких живуть переселенці. Я не можу бути інстанцією, яка ділить когось на когось, бо чуть-чуть повезло з житлом, бо мені дозволили жити в квартирі. Так, я плачу за комунальні послуги, безумовно. Ось мені дозволили жити. Але коли я особисто робила опитування, велике опитування переселенців, які знаходяться в нашому телеграм-каналі, то 5% людей, які живуть і знімають квартири, саме не вистачає коштів на зйом цих квартир. І, ну, звичайно, ми розуміємо, що кошти на зйом квартир ніхто не дає. Це люди те, що отримали, десь заробили, вони так і сплачують, безумовно, за свої квартири, які вони орендують. Якщо ми навіть складемо допомогу, яка виділяється державою, це 2 тисячі на дорослу людину, а 3 тисячі на дитину, це 5 тисяч, так? А однокімнатну квартиру частіше всього в Луцьку здають за 8 тисяч. Тобто ми розуміємо, що людині треба піти працювати, влаштувати свою дитину в садочок або в школу для того, щоб мати змогу працювати. Можливо, у людини, да, є ще чоловік, який або військовий, або так само намагається щось десь заробити і допомагає. Але з опитуваних велика проблема – саме квартири. І не кожен іде жити в гуртожиток, в якому сенсі? Бо коли люди їхали, всі ж їхали хвилями, всі ми розуміємо, да, як кого селили. Звільнили цей гуртожиток, приїхала партія переселенців, їх заселили. Да? Ті, хто звернулися дійсно за допомогою, щоб їх розселили, щоб їм допомогли знайти саме житло.
Було таке, що ти стикалася з якоюсь дискримінацією, окрім мови, там, наприклад, або зовнішністю. Ну, там просто люди не хотіли з тобою взаємодіяти. Це я до чого? Коли ти переїжджаєш до нового міста, то доволі важливо якось інтегруватись в громаду. І давай будемо чесними, ну, не знаю, як Харків, Луцьк, але Луганськ, Луцьк доволі різні міста. Я в Луцьку там бував 7-8 разів, І мені там іноді доволі важко, тому що я не звик до всього цього. В тебе було якесь таке відчуття, що ти зайва в цьому місці, і, може, тебе щось відштовхувало, або ти щось міняла, наприклад, ти заїхала в дом і така: чуваки, хочу тут клумбу. Коротше, я про інтеграцію скоріш питаю.
Ну, моя інтеграція проходила від моєї ініціативи, будемо так казати. Бо коли я вже почала потихеньку, потихеньку спілкуватися з одними, з другими людьми, коли я почала шукати курси якісь там зустрічі, якісь навчання. Дуже багато людей дивувалися, чого це ти з Харкова і так гарно спілкуєшся українською мовою. Я це чула не один раз. Я кажу, бо я викладала сценічну мову на українській мові, і я не можу не спілкуватися українською мовою, <laughs> навчаючи її. В принципі, я не можу сказати, що моя інтеграція була або відбувалася складно, бо я поставила собі ціль. Я, в принципі, дружня людина. І якщо мені потрібна якась додаткова інформація, мені потрібно щось цікаве, мені потрібно розвиватися, я собі не давала просто сумувати. Я розуміла, що якщо я буду сидіти, ніфіга не робити, я знову піду в цей плінтус, просто себе знову зажену, буду знову психувати, нити, вити, нічого не робити. Тому, в принципі, шукала будь-які можливості, які робили саме для переселенців. Знайшла одні курси, знайшла другі курси, там з тими познайомилась, там з тими познайомилась. Ну, в принципі, для мене не було такої якоїсь складності саме в інтеграції. Це місто. Місто для мене, по суті, маленьке.
Давай по-чесному, якщо все буде так, як ми з тобою думаємо, то ти повернешся в Харків, правильно?
Я обов'язково повернусь в Харків, але я тепер я повернусь в Харків тільки після того, як я знайду людину, яка зможе підтримувати мій бізнес саме тут.
Щоб воно все працювало, а ти поїдеш там.
Якщо Луцьку приживеться мій проект, якщо Луцьку сподобається в мене, в моїй медіашколі, якщо в Луцьку приймуть, можливо, допоможуть, <laughs> можливо, підкажуть, можливо, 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 а якщо все буде окей, то, звичайно, медіашкола моя буде процвітати тут, а я зможу бути в Харкові і приїжджати в Луцьк. Ну, вже як директор, але в Харків – це моє серце, це моя душа, це дійсно моє місто.
Розкажи про свою медіашколу, що ви робите, як це відбувається, хто там навчається.
Медіашкола – це про креатив, про позитив, про використання мобільних телефонів не тільки для заліпання, а й для ресурсу, про розвиток комунікацій в першу чергу. Ми виховуємо, буду так казати, дітей-журналістів, Дітей-ютуберів, дітей-ведучих, дітей, які можуть мислити креативно. Ми навчаємо публічним виступам, сценічній мові, акторській майстерності. Тобто це комунікативні, розвинуті, творчі діти, які на перспективу можуть зніматися в передачах, вести свої блоги, зніматися в рекламах, фільмах, серіалах. Тобто це розвиток творчої особистості. І не обов'язково, щоб діти після медіашколи обирали собі бути або актором, або журналістом. Ці знання, які ми їм даємо тут в медіашколі, вони їм знадобляться і у повсякденному житті, бо навчитися вірно говорити, вільно думати, виражати свої думки, чітко розмовляти. Є діти, які навіть не можуть вийти до дошки і розповісти, відповідати на якісь питання певні, а тим паче вийти на сцену. Тобто це про становлення особистості, розвиток особистості, творчої особистості за допомогою таких креативних творчих предметів.
Ну, слухай, круто, що ти це робиш, тому що ми знаємо, що на це є великий попит в плані, коли люди приходять, новачки, і ти розумієш, що вони не вміють розмовляти, там, то здорово, що ти там це все зробила.
Для Луцька це дуже нове. Луцьк ставиться дуже поки що з осторонню до медіашколи. Зараз у нас літом працює медіатабір і паралельно запускаються курси, які називаються «Говорити легко». Це робота на камеру, акторська майстерність, публічний виступ, ораторська майстерність. Тобто паралельно ми це робимо ще. А основне – це медіатабір. І що я можу сказати, що ось завдяки медіатабору, коли пішли місцеві вже до нас, потихеньку почали ділитися інформацією, як в нас тут класно, круто, я це кажу з чесним словом, з відкритим серцем, бо я чую відгуки батьків, я чую відгуки дітей, які не хочуть від нас іти, які хочуть залишатися в медіатаборі ще і ще, і ще, і ще, і ще. Це дуже круто. Зараз я від цього просто кайфую. Кожен день у нас різний, наповнений всім різноманітним, що тільки може бути. Діти працюють із камерою, з мікрофоном, і творимо, і знімаємо, і креативимо, і фільми дивимося, гуляємо. Тобто зараз потихеньку про медіашколу почали розмовляти.
Ти береш когось з переселенців до себе там, ну, умовно, на роботу, не знаю, який в тебе штат.
Так, також на базі моєї медіашколи, ну, якщо можна так сказати, да, в моєму офісі, в моєму приміщенні кожну неділю вже з січня місяця ми збираємося групою самопідтримки, саме переселенці, жінки і діти. Ми збираємося кожної неділі. Ми чекаємо завжди всіх, хто бажає до нашої групи приєднатись. Ми сидимо, п'ємо чай. Я вмію по-своєму підтримати людей. Я як для дівчат, як Той самий ментор, да? Я не хочу там називати себе коучем, там, психологом. Так, я пройшла курси із психології, я знайшла багато ресурсів, за допомогою яких я можу хоча б підштовхувати людей і вивільняти з того стану. Вже багато дівчат були у нас на нашій групі самопідтримки, і ми продовжимо це робити. На фоні всього цього ще й очолила громадську організацію саме на підтримку переселенців, яка починає тільки працювати. Організація називається «Старт у нове життя».
Ти можеш сказати, що в тебе нове життя зараз?
Звичайно, можу сказати. Бо я ніколи в житті не думала, що я буду займатися бізнесом. Я ніколи в житті не думала, що мені довірять свої серця зовсім незнайомі люди.
Давай так, якщо не брати там, ну, у нас у всіх була домівка, там, якесь життя в плані там економічне і фінансове, і все інше. Тобі твоє життя зараз ок? Чи ти б хотіла повернутися до 24 лютого? Ми не беремо там Харків, вулиці, снаряди, от просто як ти зараз себе почуваєш?
Ти знаєш, мені здається, що просто визначилась моя місія мого життя. Мені так здається. Можливо, я не до кінця щось розумію, але мені так здається, напевно, що внутрішньо, якщо мене це спонукає всередині мене робити, я це зробила і буду продовжувати робити. Моє життя, яке було до, воно було беззаботне, веселе. Що таке працювати арт-директором? Це кожен день свято, ти весь час в русі, весь час зовсім в іншому напрямку. Зараз я можу собі сказати, що я втомилась за цей рік. І це класно, що я сама можу собі сказати, що я не просто так його протіліпала цей рік, а я дійсно втомилась. Я розумію, що я хочу зараз відпочити, але я розумію, що не відпочину. І не знаю, коли я відпочину. Нічого б я не змінювала в своєму житті.